Я теж.
Віка, привіт, розкажи, чому обрала саме V O G DOG?
Я закінчила курси грумінгу теж в V O G DOG, і я вибрала саме цю академію через те, що тут дуже різноманітна навчальна програма, дуже зручний графік, тому що можна закінчити курси як і по вихідних, так і в будні дні, і через велику кількість практики, тому що я вважаю, що це дуже важливо.
Супер. А розкажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалось в академії?
Мені сподобались викладачі, тому що вони дійсно майстри своєї справи та з натхненням діляться своїм досвідом. І в робочому колективі панує дуже дружня атмосфера, що дуже важливо.
Супер. І розкажи, що можеш побажати наступним поколінням наших учнів.
Не боятися та бути відкритим до нового досвіду, тому що, ну, це дуже цікава професія, і якщо вона буде надалі розвиватися, то це дуже, дуже круто.
Супер, дуже дякую.